Про головне події в Харкові та області 9 грудня. У Харкові два дні поспіль лунають вибухи без прильотів. Невідомі вибухові пристрої спрацювали в неділю та понеділок біля територіальних відділів поліції. Гучно було у Слобідському та Холодногірському районах. У відділі комунікацій Нацполіції Харківщини підтвердили, що вибухівка в обох випадках спрацювала поблизу центральних входів у відділи. Обійшлося без постраждалих, проте будівлі пошкоджені. Причетних до злочинів розшукують. Російська авіація зменшила кількість ударів КАБами на харківському напрямку. Про це в актуальному огляді повідомив Інститут вивчення війни. На думку речника ОТУВ «Харків» Євгенія Романова, причина в обмеженому ресурсі ворога. Окупанти змушені економити літаковильоти та самі керовані авіабомби і віддають перевагу використанні цієї зброї іншим напрямкам, які вважають за пріоритетні. 26 будинків у Харкові не підлягають відбудові. Такі дані навів в етері нацмарафону мер Ігор Терехов. Вирок конструкціям виносили експерти, здійснивши інструментальне дослідження. Натомість відновити за цей рік у Харкові зможуть приблизно 100 будинків. У першу чергу відбудовують конструкції, які мають незначні пошкодження. У містян є й успішний досвід боротьби за своє житло. У план відбудови на наступний рік внесли будинок на вулиці Свободи, 11/13. Профільний департамент міськради у відповіді на запит «Об'єктива» повідомив, що проєктну документацію вже розробляють. Відбудови домоглися жителі, які замовили незалежну експертизу після того, як будівлю внесли до списку на знесення. Експертиза підтвердила, що будинок можна врятувати. Тоді жителі пішли в суд і домоглися відновлення. 11 років за ґратами має провести директор стадіону з Куп'янська. Суд визнав 67-річного чоловіка винним у пособництві державі-агресорці. А все через те, що він організовував дозвілля окупантів. Зокрема, турнір по футболу до Дня військово-морського флоту РФ. На суді обвинувачений пояснював, що просто хотів зберегти вірене майно та не визнав свою вину. Захист директора вже подав апеляцію. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.